Вітаю вас.
Пане Вікторе, бачила, що і ви відреагували на події, які цими вихідними відбувалися у Москві, вбивство Дар'ї Дугіної і сама історія, що тепер російська пропаганда та й російський режим буде намагатися цю історію використати проти України. Що ви скажете з приводу перспектив? Там сама справа, зв'язки з Україною, все це сиплеться, але тим не менше вони продовжують грати цю виставу.
Ну, там вже взагалі все доволі таки очевидно, мені здається, навіть для їхньої наркотичної аудиторії, бо історія щодо того, що українська бійчиня Азову поїхала вбивати Дугіна з котом та 12-річною дитиною, це трішечки, мені здається, навіть для них занадто. Але їм треба була якась швидка реакція, вони зробили швидку реакцію. І тепер вони цю реакцію будуть розкручувати, розводити і ще й прив'язувати до так званого судового процесу проти азовців, який вони, власне, хочуть влаштувати. Ну, це буде, звісно, дуже огидний театр з фактично цирк уродів, але оскільки вся Росія є цирк уродів, то нічого, в принципі, дивного чи неочікуваного не відбуватиметься. Але вони просто вже не намагаються зробити це якось, я б сказав, достовірно, якось схоже на реальність, якось схоже на правду. Вони просто вже гнуть власну лінію, не зважаючи ні на що. Ну, знаєте, як буває, як алкоголік з розпадом особистості, коли він абсолютно забрехався, ну, от, він просто починає вже повторювати свої аргументи раз за разом, вже абсолютно не зважаючи на те, чи хтось їм вірить, чи воно якось реалістично звучить. От, власне, ми маємо таку державу.
Угу. Ну, ви згадали вже в цьому контексті і азовців, і суд над азовцями. Це те, що нам анонсували, чи це те, про що нас попереджає, да, що завтра може відбуватися, поки Україна буде відзначати, наскільки це можливо, День Незалежності, що в тимчасово окупованому українському місті Маріуполь якраз може бути оця театральна вистава, де будуть знущатися вже і психологічно, і морально над нашими захисниками. Як ви гадаєте, наскільки вирогідно, що цей сценарій буде втілений? Чи не може бути таке, що відступляться від цих своїх злих планів Кремль? Ну і далі як вони будуть це використовувати? Ну, засудять. А що вони світові скажуть?
Ну, я поки не бачу, власне, чому це не має відбутися. Хіба що у Кремля виникне якась дуже різка необхідність давати задню. В принципі, вони вже, їм не настільки важливо, що вони скажуть світові, скільки те, що вони скажуть власному населенню. Бо світ і так вже знає, в принципі, що вони вбивці. Ну, якщо ми, звісно, не кажемо про якусь там, не знаю, Центральноафриканську республіку, от, де з медіа одна радіоточка, і та повністю контролюється Вагнером, То, власне, в Європі їм вже немає чого доводити, в Сполучених Штатах їм вже немає чого доводити, всі і так знають, що вони собою являють. Тобто в цьому плані інформаційна війна програна, і програна вона не тому, що не намагалися, а тому, що, власне, на полі бою і взагалі і на окупованих територіях було здійснено таку кількість злочинів, що це вже просто неможливо було приховати. Тому, ну, тут, знаєте, одним більше, одним менше. Знаєте, після Бучі вже якось знущанням над азовцями перекрити чи якось змінити думку про себе вони вже, ну, фактично не зможуть. Ну, тим більше, що вони, ну, знаєте, з одного боку, коли ми маємо картинку вбитих дітей та жінок, а з іншого боку, коли вони знімуть, як вони судять все ж таки здебільшого там таких брутальних чоловіків, ну, мені здається, що просто це не додасть і не відніме від їхнього портрету в європейських медіа, наприклад.
Ну, але тим не менш, пане Вікторе, про це судилище уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що Україна просить Організацію Об'єднаних Націй та Міжнародний комітет Червоного Хреста фіксувати судилище у Маріуполі над захисниками. Що це за така міра впливу, фіксація засідання і фіксація спостереження?
Ну, про Червоний Хрест, на жаль, ми всі вже все знаємо, але, в принципі, це необхідно хоча б для того, щоб потім доводити власне українську позицію в міжнародних судах. Це вже юридична частина процесу, це вже не медійна, скажімо так, бо там усі так все бачимо, а й саме юридична для того, щоб потім доводити російські злочини у міжнародних судах. І це знадобиться, мені здається. Це вже, в принципі, необхідно, бо ми вже збираємо доказову базу і вже перемагаємо Росію у низці міжнародних судів, тому хай буде.
Почули ваші думки. Військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична сокира», публіцист Віктор Трегубов був з нами на зв'язку.